Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про злочин, який стався напередодні в Україні, про вбивство політика Андрія Парубія і про те, як це впливатиме на політику українську, зокрема, надалі. І я вітаю на зв'язку зі студією Костянтина Батозького, політолога та директора агентства розвитку Приазов'я. Пане Костянтине, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили реакцію суспільства і е, політикуму українського на злочин, який стався напередодні? Тому що, мені здається, е, ну не те щоб доволі спокійно, але не було якогось, знаєте, дуже великого емоційного фону, критики тощо. Ну, словом, це такі мої якісь суб'єктивні спостереження. Що відзначили ви?
Ви знаєте, я е, читав от всі реакції на цей жахливий злочин абсолютно і усвідомив, що досі у нас багато людей не усвідомлюють, чому саме, власне, в Україні тривають політичні вбивства. Що ось цей терор, е, він розв'язаний Російською Федерацією, і ці люди системно, абсолютно, от навіть на протягу, на протязі ось останнього року чи трішки більше, знищували е, українських активістів. Наприклад, ми всі маємо згадати вбивство Ірини Фаріон, вбивство Дем'яна Ганула в Одесі, замах на Сергія Стерненка. Тобто е, влада Росії намагається от всіляко е, виявити лідерів суспільної думки, таких моральних авторитетів серед українців, і, ну, як вони це розуміють, і їх нищити для того, щоб, по-перше, залякати населення, а по-друге, маємо не забувати, що цей злочин стався на тлі переговорів, які тривають, і це був такий своєрідний сигнал від країни-агресора, враховуючи статус Андрія Парубія, це колишній спікер Верховної Ради України, людина одне із облич Революції Гідності, тобто безумовна політична фігура, безумовний політичний лідер. І, власне, його вбивство – це такий натяк людям, які ведуть переговори від України, що вони в небезпеці. І усвідомлення всіх ось цих ризиків, воно дуже важливо. І дуже важливо розуміти, що практика терора – це абсолютна практика, яка притомна Росії. Вони завжди так роблять. І, на жаль, будуть подальші справи дестабілізувати ситуацію в Україні шляхом замахів на лідерів суспільної думки.
Хотіла би попросити вас, пане Костянтине, трошки детальніше пояснити ось цю тезу про політичні вбивства, тому що, ну, умовно, Дем'ян Ганул не був політиком, ну, Ірина Фаріон колись був період, що вона була у Верховній Раді, але після того тривалий час залишалася громадською діячкою все ж таки. Отже, що ви вкладаєте в це поняття, тому що, мені здається, важливо це для розуміння?
А ви знаєте, тут важливо розуміти картину світу нашого ворогу. Тобто, з точки зору нашого ворогу, в чотирнадцятому році сталася не Революція Гідності, а держпереворот. І всі люди, які якось символічно пов'язані з Майданом, з повстанням, з революцією, вони всі під загрозою, бо Росія вважає їх злочинцями, фактично, з їх точки зору. І саме тому вони будуть обирати людей далі з числа політиків, із числа активістів, насправді з будь-якого середовища, але хто має от моральний авторитет і хто був фігурою, пов'язаною з найяскравішими проявами нашої національної історії, як то Революція Гідності, наприклад.
Зрозуміло. Якщо говорити про те, кому може бути вигідний цей злочин, ну, насамперед, звісно ж, ми, напевно, скажемо про росіян. Але, можливо, не лише. Як би ви відповіли на це питання?
А, ви знаєте, ну, насправді ми є в стані війни, і Росія її веде. Вона її не припиняє. А якісь внутрішні причини в Україні для того, щоб тут почались от такі, от, скажімо, розборки, вони наразі відсутні. Українське суспільство об'єднано в тому, що найжахливіша проблема, яка у нас є зараз і найбільша, це війна. І слава Богу, що не вистачає часу у людей десь займатися там політичними питаннями або сваритися, ну, всюди, крім інтернету, да, бо в інтернеті, звісно, українці люблять сваритися. Тож, мені здається, що правильно думати, і я впевнений, що слідство це доведеть, що це зробила Російська Федерація, і всім нам треба просто бути обережними і вчитися якимось таким побутовим практикам антитерора, бути пильнішими, уважнішими, спостерігати за покинутими речима, навіть можуть будуть вжити якісь антитерористичні заходи, як у нас періодично буває в містах, коли ес бе у там перекриває, ну, квартали або робить перевірку документів. Тобто всі ці засоби, вони потрібні, і вони далі будуть, і ми маємо до цього, ну, не те, щоб звикнути, а стати, ставитись от з розумінням.
Я, знаєте, просто про що подумала. На жаль, у стінах Верховної Ради залишаються проросійські політики. Це просто факт, мені здається. Це люди, які ще не так задовго до вторгнення повномасштабного, так, їздили безпосередньо до Москви, тисли руки тим, хто зараз у Кремлі. І чи можуть вони, можливо, не зараз, але згодом теж цим скористатися?
А ви знаєте, ну, бо проросійські політики, власно, я би не сказав, що зараз є в Україні хоч одна публічна фігура, яка буде казати про те, що нам треба там з Росією жити в одному, в одній державі чи е, щось таке. Тобто наші ті, хто залишились зараз серед е, от, політиків в Верховній Раді, колишня О Пе Зе Же, вони е, все ж таки е, займають в війні позицію дуже е, ясну, прозору і проукраїнську. Це важливо. Але а, чи буде далі чинитися терор там, о, наприклад, от було за останній час декілька замахів на журналіста Дмитра Гордона, а, які були а, вчасно зупинені Службою безпеки України. І ось питання, власне, в статусі а, Дмитра Гордона. Він а, не політик, вочевидь, він журналіст, громадський діяч, людина з рейтингами і авторитетом. Тому, насправді, будь-хто не захищений від оцього російського терору.
Я ще хочу коротко у вас запитати про наступний факт. Були повідомлення від УДО, Управління державної охорони, про те, чи була у Андрія Парубія державна охорона, і, власне, лише на рік після того, як він залишив посаду спікера Верховної Ради, він мав на неї право. А наразі, ну, останній період не було в нього цієї держохорони, але вони також сказали, що за півроку до вбивства він звертався і просив надати йому державну охорону. Не знаю, чи ви можете нам повідомити, як працює зазвичай такий механізм, але у разі такого звернення, чи е, мали йому би надати цю держохорону, чи от по протоколу ні, і на цьому якби крапка?
Ви знаєте, я не знавець просто на посадових інструкціях і законах, що регламентують діяльність Державної служби охорони.
Угу.
Але я точно знаю, що багато людей в Україні, вони знаходяться під охороною, і це знов-таки не тільки політики. І знаходиться саме через те, що українські спецслужби підозрюють, що за цими людьми умовно полює Російська Федерація. Тому не знаю, на жаль, конкретної ситуації з паном Андрієм, але мені здається, що у нас жоден колишній спікер Верховної Ради все ж таки не має державної охорони. І це от якась проблема в нашому законодавстві, яка потребує, скажімо так, удосконалення, особливо в умовах війни.
Хоча очевидно, що ризики і загрози для тих, хто причетний до політики, хто публічний, вони е, не малі. І, та, і, власне, знаєте, банально виникає думка, чи вистачить на всіх е, людей, які би могли забезпечити цю охорону, це питання.
Величезні.
А Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, чи моніторили ви реакцію ворога нашого? Тому що, мені здається, вона була вкрай показовою, і які ми висновки можемо з цього зробити, тому що це теж нам, очевидно, певний матеріал на подумати.
Ну, це знов-таки відповідь на перше запитання, кому це було вигідно. Тобто тому, хто і більше всіх з цього радіє. А, власне, в особливо з цих провоєнних російських зет-каналів, там прямо от ейфорія. Тобто вони впевнені. Вони для них всіх, розумієте, події чотирнадцятого року – це от та початкова точка, від якої все почалося. Хоча ми точно зараз теж усвідомлюємо, яка була величезна роль країни-агресора, власне, в тому, як розвивалися події на Майдані. І тому от вони вважають щиро, що вони вбили діяча одного з ключових людей ось цього великого руху. Що насправді є правдою. Пан Андрій дійсно дуже фахова, чесна, порядна людина, який помер в підсумку за ті ідеї, в які він щиро вірив. І це заслуговує на повагу.
Не можу взагалі тут нічого навіть додати іншого, то є правда. Пане Костянтине, я також, читаючи дописи лідерів суспільної думки, якраз в пам'ять про Андрія Парубія, бачила згадки списків, які створювали росіяни. Йдеться про українців і українок, які мають роль в нашому суспільстві, а мають вплив. І з того, що пишуть, знову ж таки, що ці списки на знищення точно були десь, знаєте, сформовані і підготовлені на початку ось цього повномасштабного етапу російсько-української війни. Як ви ставитесь до цих повідомлень, до інформації про існування таких списків? І якби виникають припущення, що, можливо, ворог їх не викинув, і от, наприклад, оці спроби, а подекуди, на жаль, успішні, коли ми говоримо про злочин проти Парубія, що це таке, така собі реалізація того списку.
Абсолютно, до цього треба ставитись дуже-дуже серйозно. Звісно, правдивість тих чи інших списків ми перевірити не можемо, але ну, ми точно знаємо, що я от перечитав нещодавно інтерв'ю мера Херсона Миколаєнка, якого було звільнено з полону в останній обмін. І він писав, що як тільки Херсон окупували росіяни, вони Там знайшлися зрадники з числа українських правоохоронців, які просто їм розповіли про всі політичні розклади події в місті. І люди, які арештували от пана Миколаєнка, які над ним знущалися, вони, як він каже, знали все. І, скоріш за все, це були зрадники і колаборанти з українського боку, які прийшли на сторону ворога. Тобто ми теж маємо знати, що о, такі люди є, о, люди, якими займається контррозвідка. І о, ось ця обізнаність росіян, о, насправді вони дуже обізнані, вона багато в чому викликана тим, що о, були зрадники і колаборанти з числа українських правоохоронців, які перейшли на бік ворога.
До речі, тут ви порушили дуже важливу тему, якщо згадувати напади на Сергія Стерненка, активіста і волонтера, і попередні згадані вами, до їх скоєння, зокрема, в окремих випадках доведено, що причетні українці або українки. І якби це все дуже ускладнює, мені здається, для нас роботу з протидії. Як нам цього уникати і чому ворог вдається саме до таких способів, на вашу думку, та, тобто не, не своїх якихось агентів там засилає, а от використовує наших же громадян?
Ну, роблять як можна дешевше. Тобто це ж все агентурна робота, вона потребує з їх боку теж ресурсів і грошей. І тому нащо їм засилати якогось агента, якщо вони умовно можуть от домовитись, якщо кіллер буде, як це було в випадку з людьми нещодавно, які вбили офіцера ес бе у в Києві, що це от громадяни, здається, вони були громадянами Азербайджану чи Казахстану, які їх найняли просто для того, щоб вчинити цей злочин. Та вони були так звані одноразові агенти. А, а мета ворога, вона дуже проста, і ми маємо її усвідомити. Вони хочуть зробити все, щоб у українців зникла воля до супротиву. То всі ці вбивства, на їх думку, мають настільки залякати нас, щоб ми були вже готові погодитись на будь-які запропоновані їми умови миру, щоб ми були готові капітулювати і здатися. Власне, от в чому практична мета всіх цих терористичних атак – в залякуванні.
А що робити, аби це не спрацювало? Я розумію, що питання доволі широке, але, можливо, нам слід, знаєте, сформувати якісь запити, наприклад, до влади, яка має і може комунікувати з нами, так, зокрема, в такі кризові моменти, коли нас пробують розхитати, посіяти зневіру, розкол, можливо, якісь знайти, поглибити його або посіяти страх.
Ну, мені насправді, я дуже задоволений реакцією політичного керівництва на жахливе вбивство Андрія Парубія і не дуже задоволений реакцією його колишніх політичних партнерів, як то Петро Порошенко, який поїхав і перший, що називається, запостив селфі з місця, де був, було вбито пана Андрія. На мою думку, це абсолютний піар на крові, який є неприпустимим абсолютно. Але от люди у нас такий чин реагують. Насправді, нам потрібно, це дуже довгий шлях до такого от збільшення громадської обізнаності і збільшення нашої спроможності жити в умовах терористичної загрози. Тобто все почина-, має починатися з освіти, з навчання школярів, де ми, власне, маємо чесно розповідати дітям про терористичні ризики, про те, що таке буває. На наступному рівні все ж таки у нас боротьба з тероризмом є відповідальністю спецслужби, і в першу чергу Служби безпеки України. І тому мені здається, що зараз от всі служби, вони їм вконче потрібна наша громадська підтримка в цьому, в їх дуже важкій, насправді, роботі по недопущенню терористичних атак. Бо багато терористичних атак не сталося саме через те, що вони були вчасно зупинені. Ну, але, на жаль, бувають випадки, от, коли вчасно зупинити не вдається. І за зразок нам треба брати Ізраїль і просто вчитися а, жити в умовах постійної терористичної загрози, тому що саме терор є методом а, ведення війни у росіян. Це одна із їх найпотужніших зброй – терор і страх.
Ем, я вам дякую за те, що ви на цьому наголошуєте. І хочу, до речі, все-таки ще додати коротко, що правоохоронці, які зараз встановлюють обставини вбивства Андрія Парубія, вони говорять, що досліджують багато версій, у тому числі російський слід. Наразі очевидно, що фінального висновку вони не роблять і, на жаль, розшукують того, хто це вчинив. І все-таки на самий фінал, пане Костянтине, хочу вас запитати про роль Андрія Парубія в українській політиці. Та, як ми, ми вже неодноразово говорили про нього як про голову Верховної Ради, і особливо в критичний момент дві тисячі чотирнадцятого року, коли втік з країни Янукович. Але також він, мені здається, от в той складний період був секретарем ер ен бе о, і це теж була тоді така ключова, мені здається, посада для України, проти якої тоді розпочала свою агресію Російська Федерація. От для вас які, можливо, є ключові такі речі, про які слід пам'ятати, коли ми говоримо про Парубія?
Для мене Андрій Парубій – це приклад послідовності і, власне, боротьби за власні ідеї аж до смерті. Це те, за що я завжди його поважатиму. І е, насправді, ну, настільки принципових е, політиків в Україні небагато, е, які роками от, дотримувались одній й тій самій лінії, і які, знаєте, для яких втрата якоїсь посади, вона не стала кінцем життя, якоюсь трагедією. Тобто Андрій Парубій надавав коментарі, він був публічною особою і дотримався, звісно ж, дуже проукраїнської позиції і лишався тим самим моральним авторитетом навіть після того, як втратив публічну посаду. Це теж великий талант. У нас небагато політиків, знаєте, можуть от просто взяти і займатися чим інше, і потім не намагатися за будь-який спосіб залізти людям в душу через смартфон чи телевізор. І ось за принциповість і послідовність пана Андрія, звісно, треба і варто поважати.
Дякую вам, пане Костянтине, за те, що знайшли час на цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Костянтин Батозький, політолог і директор агентства розвитку Приазов'я. Ну, а я все-таки коротко нашій аудиторії хочу нагадати деякі факти про Андрія Парубія, тому що особисто для мене цей народний депутат, до останнього він залишався народним депутатом, чомусь був мало помітний у медіа. Очевидно, що провадив свою роботу як парламентар, але, звісно, що дуже яскравий період його біографії – це часи Євромайдану, а потім Революції Гідності, оскільки він був одним із польових командирів Євромайдану, був куратором самооборони. От, ну і навіть мусимо пам'ятати, що під час протистоянь з Беркутом отримав кілька поранень. Одного разу на Грушевського отримав поранення від вибуху шумової гранати, кілька осколків отримав. Ну і також я згадувала та про період, коли він очолив ер ен бе о, точніше став секретарем, та, тому що, пам'ятаємо, головна людина в ер ен бе о все-таки президент України. І ось, власне, тоді, тоді він збирав, скликав засідання Радбезу, тому що йшлося про початок окупації Криму, так, і, по суті, також тоді йшлося про початок АТО, силової операції у відповідь на спроби Росії окупувати тоді територію Донецької і Луганської областей. А ось, ну а після обрання Петра Порошенка президентом він подав у відставку з посади секретаря Радбезу і перейшов тоді у політичну команду Арсенія Яценюка і був першим заступником спікера, а потім спікером Верховної Ради. Ну а вже у дві тисячі дев'ятнадцятому обрався до парламенту як другий номер списку партії Петра Порошенка «Європейська солідарність». Ну і, власне, знову ж таки, про його послідовність багато хто говорить, згадуючи про м- його інтереси на посаді спікера парламенту, хоча це, так би мовити, посада, яка більше про функцію, але він підтримував закони про розширення вжитку української мови, був прихильником тоді запуску в країні антикорупційної інфраструктури. І мені здається, що його роль вкрай вагома, мусимо це пам'ятати. Мусимо завершувати за вже короткий проміжок о вісімнадцятій нуль нуль почуємо свіжий випуск новин, а тоді підготували для вас ще одну розмову, і вона буде про політику Дональда Трампа, тому що лунає низка таких сигналів, які поки що на рівні медіа. Одні говорять про бажання Трампа розгорнути Пе Ве Ка в Україні американське, а інші сигналізують про наміри Трампа облишити будь-які зусилля для припинення війни в Україні. Тому про це обов'язково далі мова.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.